Самим кращим в лісі прикордонником був заєць. Він всіх спиняв, штрафи виписував, коротше, був рекордсмен просто по виписуванню штрафів. І тут послали до нього вовка на стажування. Ну, зайчик йому розказує, каже, значить так, сірий, дивись. Я буду спиняти тварин, а ти все дивись, запоминай і вчися. Зрозумів, зрозумів. Ну, вовк стоїть же ж, дивиться, як заєць працює. Біжить кабан. Заєць такий, так, стояти. Каже, чого взаді номера в гімні? Кабан каже, не знаю. Штраф. Відпустив кабана. Далі біжить олень. Каже, так, стояти. Чого роги вище, чим норма? Штраф виписав, не вписуйся в параметри. Зрозумів до вовка, каже, вовк каже, зрозумів. Так, тепер, каже заєць, я ховаюся отамо за деревом і дивлюсь, як ти працюєш. Ну, біжить же ж віслючок. <laughs> Ішак. Вовк його тормозить. Каже, так, я не поняв, що задній номер в гімні. Віслючок так раз-раз хвостиком бігом протер, каже, де, немає. Вовк, чого вуха вище норми? Віслючок раз прижав вуха, каже, ні, нормально, каже, проходить. Заєць вибігає з-за кущів, не витримав, каже, так, дивися, вовк, послідній раз тобі показую. Каже до віслюка, ти легковий чи грузовий? Віслюк так подумав, каже, легковий. Заєць нагинається, дивиться, а там у віслюка така шайба здорова. Каже, так, каже, що легковий, а кардан як у грузовика, штраф.